Казка про сумну тарілочку. Жила була дівчинка Катя. Хороша дівчинка була Катя, добра, ввічлива, дбайлива. Тільки ось не любила Катя їсти. І чого їй тільки мама не готувала. І супчики, і кашку, і котлетки з макаронами. А в Каті на все одна відповідь: не хочу, не буду. Якось бабуся подарувала дівчинці нову тарілку. Гарну, рожеву, говорить: «От, Катруся, нова тарілочка для тебе. Незвичайна вона. Любить, коли дітки добре їдять». Катя бабусі подякувала за подарунок, але краще їсти так і не стала. Одного разу поклала мама Каті на нову тарілочку картопляне пюре з курячою котлеткою і сама вийшла з кухні у справах. Катя сидить перед тарілочкою, не їсть, а тільки розмазує по ній картопляне пюре. Раптом чує дівчинка, хтось плаче. Оглянулась Катруся на всі боки, а зрозуміти нічого не може. Навіть злякалася трохи. А потім наважилася і питає: «Хто це плаче?» «Це я, тарілочка, я плачу». «А чому ти плачеш?» – запитує дівчинка. «Я сумую, що ти погано їси і ніколи не бачиш моєї усмішки», – відповідає тарілочка. «А ти вмієш усміхатися?» – здивувалася Катя. «Звичайно, вмію. Ось з'їси всю їжу до самого дна і сама побачиш», – відповіла тарілочка. Дівчинка зараз же взялася їсти і з'їла всю котлетку та картопляне пюре. І як тільки дно тарілочки стало порожнім, Катя побачила, що та справді усміхається і більше не плаче. З того часу Катруся завжди з'їдала все, що готувала їй мама, а тарілочка їй за це завжди вдячно посміхалася.